Вітаю! Ви лише подивіться на цю красу. Це дуже смачний і ароматний хліб на основі житнього борошна і ячмінного солоду. Для нього нам потрібна вода, пшенична закваска, сіль, ячмінний солод. Як виготовити закваску, ви можете також знайти на моєму каналі. Посилання я залишу під відео. Тут у мене практично не залишилось закваски, тому я у баночку, яку не мила, доливаю воду, додаю борошно і закваска знову буде виростати. Додаю ячмінний солод, все розмішую, даю одразу сіль. Відважую 300 грамів пшеничного борошна, 100 грамів житнього і замішую тісто, щоби лише зволожити борошно. Цей процес називається аутоліз або навіть ферментоліз. Скребком збираю все борошно з водою докупки, накриваю плівочкою і залишаю постояти, відпочити на 30-40 хвилин. Після того тісто треба замісити. Воно легше піддається вже обробці, легше піддається замісу. Я зволожую руки, зволожую поверхню столу і вимішую тісто. Тісто доволі клейке, тому його досить складно місити, але нема таких проблем. Після того годинку часу дати тісто відпочити. А тепер тісто треба розтягнути для того, щоб закваска рівномірно розподілилася по цілому об'єму тіста. Я його так от розтягую, потім складаю конвертиком і знову залишаю на годинку. Тісто починає гарно ферментувати, це все залежить ще від температури у вашій кімнаті. Через годинку цей процес я повторюю знову. Знову змочую руки, поверхню столу, тісто розтягую, складаю і тоді залишаю його на ферментацію, тобто на бродіння при кімнатній температурі. Ось бачите, які пухирці вже можна бачити, для бродіння і збільшення об'єму вдвоє.
Все це залежить від температури, яка є у вас на кухні. Наступним кроком треба підготувати форму. Я посипаю її вівсяними пластівцями, потім посипаю стіл борошном, викладаю тісто і роблю передформування. Тобто я підгортаю краї тіста, формую з нього таку кульку невеличку і підтягуючи всі краї, тобто роблю їй такий поверхневий натяг. Тут ви бачите бульбашки, як гарно воно вже сферментувало, і залишаю ще на столі на 10 хвилин. А через 10 хвилин формую буханочку. Перевертаю його догори ногами. Це має значення, де верх, де низ, щоб не було видно тих швів, які ми будемо заліплювати. І отак от підгортаю тісто з одного боку, потім з іншого. Формую такий рулетик і гарно-гарно защипаю усі краї. Бо тому що коли тісто вже достатньо еластичне, воно має здатність собі так як розклеїтися і можуть утворитися такі, непотрібні нам дірочки в буханці. Хоча це рахується ремісничий хліб і допускаються різні, немає ГОСТу, немає ніяких таких особливих вимог, ремісничий хліб може виглядати по-різному. Для кожної господинки це може бути якась там своя буханочка, але основні правила якісь є, яких я намагаюся дотримуватися. Перекладаю тісто у корзинку. Якщо ви не маєте такої корзинки, ви можете використати пластикову миску, застелену рушничком, або ще краще друшляк, щоб тісто і заготовка дихали. І ставлю в холодильник на ніч, на 12-16 годин. Тут ви бачите вже заготовка, яка підросла на наступний день. Я її витягую, викладаю. У цей час у мене вже гріється духовка разом з чавунним казанком при температурі 250 градусів. У гарячий казанок я перекладаю заготовку, накриваю кришкою і ставлю пектися на 15 хвилин при температурі 250. Через 15 хвилин я відкриваю кришку і даю ще буханці допектися наступних 15 хвилин. Ось такий красень у мене вийшов. Хліб можна розрізати тоді, коли він повністю охолоне. Тому пробуйте, смакуйте, печіть. Якщо маєте якісь питання, задавайте, і я з радістю усім відповім.